Ми розшукуємо дев'ятирічну Анастасію Міхно. Про долю цієї дівчинки вже понад 4 місяці нічого не відомо. На жаль, і деталей про її зникнення також обмаль. Я знаю лише, що дитина мешкала на Луганщині у місті Лисичанськ. Ймовірно, що Настя була там разом із своєю мамою, і зв'язок із ними обірвався ще наприкінці квітня. У липні місто повністю перейшло під контроль окупантів, і чи вдалося родині кудись виїхати, чи вони і досі там та просто не можуть повідомити бодай щось про себе через відсутність зв'язку, я не знаю. Тому дуже прошу, особливо жителів Лисичанська, які, можливо, мене зараз бачать в соцмережах, уважно придивіться на фото Анастасії. У неї світло-русяве волосся та темні очі. Виглядає дівчинка, можливо, трохи старше своїх 9 років. Якщо хтось раптом її бачив чи знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте. Телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Маю ще одну історію про зниклих дітей також на окупованій території, цього разу Харківської області. Мова про місто Ізюм та двох братів Юрченко – 17-річного Гліба та 6-річного Марка.
Останній раз я з ними розмовляв 7 березня. Вони були в Ізюмі. Ховалися від обстрілів і в лісі були, і ховалися у сусідів у підвалі, і в себе в підвалі ховалися.
Гліба та Марка Юрченків розшукує їх дідусь, якого, на жаль, немає фото онуків. Він літній чоловік і не вміє користуватися комп'ютером та соцмережами. Відтак не може надіслати нам посилання на акаунти рідних, скажімо, у Фейсбуці. Проте знає, що вони є, тому я звертаюся до усіх, хто впізнав родину Юрченків з міста Ізюм на Харківщині, з проханням відгукнутись. Можливо, хтось має їх фото чи посилання на їх профілі у соцмережах. Якщо так, телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей за коротким номером 116 000 або ж пишіть у чат-бот в Телеграмі. Якщо у нас будуть фото зниклих, це значно підвищить шанси їх відшукати. Зараз я трохи більше розповім про родину Юрченків. Можливо, ця інформація допоможе вам їх упізнати.
Вони то приписані в Харкові на вулиці Благодатній, але вони жили в Ізюмі. Там жили, там Глеб у школу ходив. В Ізюмі вони, оце був мій син Олексій і моя невістка Марія. І з ними невісткина мама Лариса Івановна. Оце вони там були у п'ятьох.
Родина Юрченків мешкає за адресою місто Ізюм, вулиця Шота Руставелі, 9. Батько Олексій, мама Марія. Їх шестирічного сина звуть Марк, а старшого 17-річного – Гліб.
Я знаю, що Гліб навчався у місцевій ізюмській школі, тож звертаюсь, зокрема, і до його однокласників та друзів, які, можливо, мене зараз бачать і зрозуміли, що мова йде саме про цього Гліба Юрченка. Хто може надіслати його фото чи знає про долю родини, телефонуйте нам до служби розшуку дітей на гарячу лінію 116 30. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Або ж надсилайте світлини родини Юрченків у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Повірте, важлива будь-яка інформація, адже пан Олексій, який розшукує своїх рідних, вже більше ніж півроку нічого не знає про їх долю.
Виїхати вони не змогли, тому що вони на правому березі Сіверського Донця в Ізюмі. Виїзд був тільки з лівого берега Донця. Мост був розбомблений, і вони не змогли нікуди прорвати. Електрики немає, немає газу і немає зв'язку, ну, покриття. Вишки розбомблені. Може, вони і раді зв'язатися з нами, так вони не можуть, і ми з ними не можемо.
Звісно, що найголовніша для пана Олексія інформація – це дізнатися, що із його родиною все гаразд. Але важливо отримати і фото родини Юрченків. Це суттєво пришвидшить пошуки зниклих, тож сподіваюсь на зворотній зв'язок від усіх, хто упізнав родину Юрченків. Я розповів вам лише кілька історій про зниклих дітей. Загалом від початку війни ми отримали понад 2000 звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою, і допомогти їх відшукати може кожен. Приділіть усього хвилину часу та зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.